На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! шостого лютого міський голова провів позачергове засідання членів виконавчого комітету. На розгляд винесли одне питання, яке стосувалось встановлення вартості витрат на харчування одного хворого, який перебуває на стаціонарі Шепетівської багатопрофільної лікарні. Розглянувши звернення медичного закладу про надання харчування для пацієнтів та відповідно до законодавства, виконавчий комітет погодив граничну вартість харчування на одну особу. Колектив лікарні розробив меню відповідно до вимог лікування кожного хворого, який перебуває на стаціонарі, та зробив розрахунки, за якими вартість витрат на харчування становить сто двадцять п'ять гривень двадцять п'ять копійок. Дев'ять вихованців міської комплексної ДЮСШ представили Шепетівку на Кубку Хмельницької області з важкої атлетики. Команда продемонструвала високі результати та посіла призові місця у різних вагових категоріях. На Хмельниччині стартував проєкт «Спеціаліст з безпеки в освітньому середовищі». Ключовою метою проєкту є виявлення негативних ризиків у дитячому середовищі, а також ужиття заходів щодо їхнього усунення. Що стосується Хмельниччини, заявки на участь у проєкті подали дванадцять територіальних громад. Перші вихователі безпеки з Кам'янець-Подільської, Шепетівської та Ярмолинецької громад вирушають на навчання. дев'ятого лютого міський голова Віталій Бузиль прозвітував перед засобами масової інформації про річні підсумки та результати діяльності громади, виконавчого комітету, міської ради, комунальних підприємств, співпраці з партнерами та волонтерами у дві тисячі двадцять другому році. Брифінг відбувся в кабінеті міського голови за участі усіх ліцензованих ЗМІ міста. В обласному центрі відкрилася фотовиставка «Історії з окупованого Криму». На ній представлені двадцять дві фотороботи українських репортерів, які після незаконної анексії працювали в Криму та висвітлювали теми порушення прав людини, фільмували життя родин політв'язнів та проукраїнських активістів. Хмельницький став першим містом, де фотовиставка була презентована широкому колу глядачів.
Руслана Ребекевша – жінка, яка змогла об'єднати неймовірних людей задля спільної перемоги. Про діяльність благодійного фонду дивіться у сюжеті.
З перших днів російсько-української війни Руслана стала на волонтерський фронт. Жінка допомагала переселенцям, надаючи прихисток та їжу. Пізніше зрозуміла, що потрібно розширювати свою волонтерську діяльність. Вона створила спільноту у Вайбері для переселенців, які потребували допомоги.
Почалася війна. З, буквально з другого, з першого дня я зрозуміла, що треба щось робити. Ну, треба щось робити, треба допомагати. Питання кудись там їхати взагалі не стояло. Почалося з того, що люди їхали, і я приймала на ніч. Ночували в мене в будинку маминого по сім, по вісім, по десять людей з собаками, з котами, з дітями. Зустрічала, годувала, приймала на ранок кава, чай, бутерброди, вони їхали далі, на наступну ніч їхали нові, нові, нові. Це тому, що я випадково, я, ну не випадково, мій телефон я розмістила в прихистку, був такий додаток з перших днів війни. І от вони їхали транзитом. Потім я зрозуміла, що люди вже хочуть десь поселятися, я почала займатися тим, що шукала, де можна поселити. Потім мені стало цікаво, як їх тут забезпечують, ну, де що дають, хто, хто з ними комунікує. Ну і так почалося.
Спочатку допомога була зорієнтована виключно по селам, і жінка власноруч почала розвозити одяг та продукти. Допомогу від людей приймала вдома, в Судилкові. Пізніше Руслана звернулася до районної адміністрації з потребою приміщення для зберігання та видачі речей.
Перше моє звернення до містян це було в чаті «Шепетівка віртуальна». Просила одяг. То був травень, просила літній одяг, бо люди ж приїхали, в чому були, в зимовому. Потім розуміла, що треба ковдри, подушки, посуд. Потім почала просити гігієну, засоби гігієни, шампунь, мило. Перша моя гігієна – це приїхала від моїх друзів із Києва, коробка новою поштою. З Дніпра відгукнулася одна людина, ми зараз дружимо з нею до цього дня. Вона прислала нам памперси, дитяче харчування. Для мене це було таким відкриттям, що люди читають і самі готові допомагати. Ну і за перший день я звезла три свої машини повних до криші, судилків, в гараж. І з того все почалося. Люди відгукуються дуже щедро. Я настільки дивувалася тоді в перші дні, тижні, місяці, і зараз я не перестаю дивуватися, тому що ну, якийсь просто безкінечний запас оцеї щедрості, доброти.
Також почала допомагати звільненим територіям, відправляючи продуктові набори та побутові речі.
Мене потряс Ізюм, коли його деокупували, наш бус на третій вже день був в Ізюмі, повністю півтори тонни. Ми зібрали їжі, харчі, гігієна.
Волонтери наші розфасували. Ми, це було як перша дитинка наша, да, перший бус, ми його пам'ятаємо. І з того почалося, що ми регулярно, це вже ми вісімнадцять бусів відправили на звільнені території. Я бачу, що люди хочуть давати. І коли я приїжджаю, забираю те, що вони дають, навіть по селам і в місті, я дякую за те, що вони дають, а вони дякують за те, що я беру, і вони знають, куди віддати. Тому що люди хочуть допомагати, іноді не знають кому, не знають як, не знають, чи воно доїде. Я дуже всім вдячна за довіру. Ну, це, це найдорожче коштує. Ще один такий напрямок став, він став вже давно, це допомога хлопцям тероборони, З С У. Ми збираємо кошти. І, в принципі, питання відкривати благодійний фонд, воно так от крутилося, але коли ми зрозуміли, що фонд потрібен дуже для того, щоб провозити автомобілі, реєструвати через фонд, фонд це скоріше, ми з братом відкрили благодійний фонд, який <laughs> називається, так як я люблю людей називати, люди ви неймовірні. Він у нас називається «Неймовірні люди». Ми перебирали речі, фасували їх по коробкам, дитяче, доросле, жіноче, чоловічого тоді люди не давали. З цього почалося. А далі кожна людина, яка приходила і задавала мені запитання, чим я можу вам допомогти, я зразу фільтрувала і розуміла, що це буде волонтер.
Маріуполь, Лисичанськ, Краматорськ, Херсонщина, Чугуїв, Харків, Бердянськ – усіх їх об'єднує одна мета – допомога постраждалим та внутрішньо переміщеним особам.
Я устроилась на Укрпошту. Людям возю листівки, пошту, там люди допомагають, щоб солдатам на цей. Хто їдою, хто кошти дає. Так, така наша допомога.
Ми почали привозити сюди городину, капусту, моркву, буряк, картоплю, огірки, помідори, зелені було дуже багато, кабачки. Все привозили, розвозили, роздавали людям. Почали приходити тут, перебирати речі, видавати, пакувати пакунки на З С У, на е, підконтрольні, звільнені території.
Организовали мариупольцев здесь, в Шепетовке. Вот, это вышло около сорока человек. Вот. Ездили в Хмельницк, там фонд «Я Мариуполь». Вот, оттуда привозили, тоже благодаря Руслане и ее брату Александру. Вот, предоставляла свой автомобиль. Ездили туда, получали эту гуманитарку.
Познайомилися з Русланою в Судилкові. Ми з нею, я приїхала до неї додому, і вона мені допомогла, ми з нею побалакали. І з того моменту серце моє ось тут і біля неї.
Відбудовував у дитячих садках, в школах міста цього Шепетівки, е, в дитячих садках ці бомбосховища робив. Так, відбудовував після обстрілів е, лікарню. Ось, допомагав паралельно, працюю тут. Я працюю, моя мама Людмила Василівна Юрченко, Ярослав, мій син. Ось, ми допомагаємо, підтримуємо, ну, підтримуємо один одного. Ось, і я вважаю, це правильне рішення, тому що м, там намного все складніше. Там є такі сім'ї, родини, у яких просто нічого нема.
З самого початку я розкладав картоплю, потім переходив на, на одяг, а після цього вже робив, ну, один раз робив свічки. Захотілося допомагати людям, яким, які в цьому нуждаються.
Я ніколи не думала, що буду колись, ну, знаєте як, допомагати, ну так от просто приходити і допомагати. Ну, зараз я не можу по-другому, я не можу по-іншому і хочу якийсь вкладок внести в нашу перемогу.
Волонтери – це звичайні люди, які вкладають свій час, талант чи ресурси у втілення соціально корисних проєктів. Навіть одна добра справа здатна змінити суспільство, країну та світ на краще. Антон Яремко, Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
В Україні планують заборонити одноразові пластикові вироби. Законопроєкт передбачає обов'язкове європейське маркування для одноразових виробів, інструменти стимулювання українців переходити на багаторазові альтернативи, механізми контролю за дотриманням закону та відповідальність за порушення вимог. Нагадаємо, що з десятого грудня дві тисячі двадцять першого року в Україні почав діяти закон про обмеження обігу пластикових пакетів. Волонтери області передали чергове авто для Зе Се У. Придбати машину вдалося завдяки співпраці громадської організації «Підтримка України» та бігового клубу «Рейс Експерт». Авто пройшло технічне обслуговування та готове допомагати бійцям захищати нашу державу. З першого лютого дві тисячі двадцять третього року стартувала подача документів на мікрогранти в рамках урядової програми «Є робота, своя справа». За цією програмою можна отримати мікрогрант на старт або розвиток бізнесу до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Основною умовою отримання мікрогранту є дієвий бізнес-план, що передбачає створення нових робочих місць.
Допомога Туреччині. Надзвичайники продовжують пошуково-рятувальні роботи на визначеній ділянці в провінції Хатай. Станом на десяте лютого особовий склад Де Ес Ен Ес України поділено на дві групи для виконання робіт позмінно по шість годин. З початку робіт вже обстежено шістдесят одну будівлю, розібрано тридцять п'ять завалів для пошуку постраждалих. сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року в спортивному залі ен ве ка номер один відділом у справах сім'ї, молоді та спорту організовано та проведено чемпіонат Шепетівської міської громади з баскетболу три на три серед юнаків та дівчат сьомих-восьмих класів загальноосвітніх шкіл. До участі було заявлено десять команд юнаків та чотири команди дівчат. Команда переможець та призери чемпіонату нагороджені грамотами, медалями та кубками. дев'ятого лютого о п'ятнадцятій сорок до Головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Києві надійшло повідомлення про вибух. З'ясувалося, що внаслідок вибуху у складській будівлі виникла пожежа та сталося руйнування. Пожежу площею п'ятдесят квадратних метрів було ліквідовано. У ході пошуково-рятувальних робіт з-під завалів врятовано п'ятьох людей. Ще чотирьох громадян рятувальники вилучили без ознак життя. До ліквідації залучалися також психологи та кінологи. У Шепетівській багатопрофільній лікарні працюють оновлені ендоскопічні кабінети. Для кращої роботи старі апарати замінили сучасним обладнанням. Як працюють кабінети та які обстеження виконують, дивіться у сюжеті. Міська багатопрофільна лікарня продовжує покращувати якість надання медичних послуг. У закладі функціонує два кабінети ендоскопії з новим обладнанням. Один у приймальному відділенні, інший у приміщенні дорослої поліклініки. Сучасні ендоколоноскопи з відеосистемою придбали за кошти закладу.
На жаль, був цей апарат один, він знаходився в відділенні невідкладної медичної допомоги. Створилась така ситуація, що на одному апараті ми обслуговували хворих як стаціонарних, так і амбулаторних. Перемішувався поток хворих, що було незручно і людям, і медичному персоналу.
Лікарі мають можливість бачити стан будь-якого внутрішнього органу людини на екрані монітора, проводити діагностичні та лікувальні маніпуляції в реальному часі.
Хворий зранку нічого не їсть, не, не п'є, приходить з рушничком, з направленням від електронного, від сімейного лікаря і проводиться прийом. Сам апарат тут він включає гастроскопічний апарат і колоноскопічний апарат. Цим апаратом можна обстежувати шлунок, дванадцятипалу кишку і товстий кишечник і проводити відеофіксацію. Цей апарат дає змогу збільшувати зображення і виявляти злоякісне захворювання, особливо на ранніх стадіях.
е, і брати біо, <clears throat> біо, біопсію для гістологічного заключення. Також проводиться на цьому ще апараті зупинка кровотеч, гемостаз. В майбутньому плануємо проводити оперативні втручання, міні-інвазивні, це поліпектомії і видалення різних пухлин доброякісних.
Після ремонту кабінет у поліклінічному відділенні здійснює прийом амбулаторних та стаціонарних пацієнтів.
Це отримали нову стойку, другу відеогастроколоноскопічну, яку відкрили тридцятого вже грудня. Нова апаратура усовершенствована, і будемо приймати тут же сугубо амбулаторних хворих, щоб не ходили в поліклініки від сімейного зразу до нас. І проводиться гастроскопія, це обстеження стравохода, шлунка, дванадцятипалої кишки, і проводиться колоноскопія, це обстежується товстий кишківник повністю.
За програмою медичних гарантій раз на рік обстеження шлунку можуть проходити люди старші п'ятдесяти років. Також пацієнти старші сорока років мають змогу безкоштовно пройти діагностику кишківника. Також існують певні протипокази, за яких варто відмовитись від процедури.
Е, ну, протипокази – це важкі стани хворого, е, важкі супутні захворювання, вік хворого. Це все визначає лікар, який визначає.
Всі обстеження проводяться безкоштовно за наявності електронного направлення від сімейного лікаря або вузького спеціаліста багатопрофільної лікарні. Після процедури ви можете переглянути запис дослідження за допомогою фото та відеофіксації, яку здійснює апарат. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. За попередньою інформацією, в Хмельницькій області наші сили П П О збили одну крилату ракету та один шахід. На жаль, є влучання в об'єкт критичної інфраструктури Хмельницької громади. Пожежа ліквідована, постраждалих немає. Матеріальні збитки підраховуються. Про це повідомив Сергій Гамалій. На Хмельниччині триває відбір кандидатів до штурмової бригади «Лють», яка входитиме до гвардії наступу Ем Ве Ес поряд з іншими бригадами прикордонної служби та Нацгвардії. Долучитись до штурмової бригади «Лють» можна онлайн або у підрозділах ЦНАП. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.